Дійсно, з січня двадцять п'ятого року для населення буде підвищено тарифи на газ та транспортування газу. Чи дійсно буде підвищено тарифи в три-чотири рази для населення? Невже не буде виконуватися обіцянка щодо непідвищення вартості на газ? Таких питань досить багато ви нам, друзі, за останні дні написали на наші ресурси «Пані в законі», тому давайте з цим важливим питанням розбиратись, де дійсна інформація. Шквал таких повідомлень пов'язаний з тим, що з першого січня двадцять п'ятого року Україною припинено транспортування газу через свою територію. І, відповідно, є різна інформація дійсно в соцмережах про те, що може, як відбуватися, які тарифи будуть підвищені, як підвищені, навіть надаються деякі розрахунки. Однак, ви ж розумієте, не вся інформація є реально дійсною.
Якщо в пошук вбити просте формулювання січня двадцять п'ятого року транспортування газу, видає багато, бачите, різних новин, що з першого січня зросте вчетверо тариф, мається на увазі, бачите, транспортування газу, що підвищені будуть тарифи, що, бачите, зросте відповідна вартість, тут навіть розрахунки дають, що в чотири рази. Однак, друзі, завжди, будь ласка, ви маєте вивчати першоджерело. А регулює у нас ціноутворення Національна комісія здійснення державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. І дивіться, це їх офіційний сайт, ось посилання, значить, є офіційна публікація. Згідно діючого законодавства, тариф на газ для населення залишається незмінним. Рішення комісії про затвердження нових тарифів на транспортування газу, бачите, не торкнеться побутових споживачів. І основне, що ви питаєте, ці тарифи враховують припинення транзиту газу через територію України, яке планується з першого січня двадцять п'ятого року.
Як бачите, офіційне перше джерело комісія по ціноутворенню з приводу комунальних послуг і підвищення тарифів на газ і транспортування газу спростувала таку інформацію, що начебто буде підвищення в декілька разів. Ви це можете, повторюю, самостійно перевірити на офіційному сайті комісії. Тому інша інформація про підвищення тарифів на газ для населення, яка розповсюджується зараз, вона не відповідає дійсності. Однак, друзі, в мене виникає питання, а чи піднімуть ті підприємства, яким було підвищено тариф на газ, вартість своїх послуг? Якщо вам корисно було це відео, з вас, друзі, лайк та репост, як завжди, і чекаю ваші коментарі і думки.